Слава Богу за ще один день, за ще одну можливість. І перед нами ця заповідь, яку Ісус Христос Він оставив, і для того, щоб ми її виконували. І так ми звіщаємо, що Ісус Христос, Він є живий. І ми співали пісню «О, Він живий». І як нам важливо бути учасником цієї заповіді, як нам важливо звіщати ім'я Ісуса Христа, що Він живий. І в цей час, час нелегкий, як для нашої країни, так і для кожного із нас. По-різному буває, але я хотів би, щоб в цей час і пороздумати над тим, щоб в цей час ми трималися Бога, перебували постійно в Бозі. І порозмірковуємо, чому нам так важливо перебувати постійно в Бозі. Можна один раз на місяць прийти в церкву, або ж один говорить, каже, коли не зайду в церкву, то одне те саме, Пасхи тільки святять і все. Раз в рік тільки приходить до церкви. Але я хотів би сьогодні кожного із нас заходити, щоб ми постійно перебували в Бозі. Ісус Христос одного разу сказав такі слова, що Отець Небесний собі шукає поклонників, тих, які будуть поклонятись в дусі та в істині на кожному місці. І як нам важливо бути тими людьми, яких хоче бачити нас Господь. Євангелія від Івана, 15 розділ із першого віршика. «Я є справжня виноградна лоза, каже Ісус Христос, а мій Отець виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде перебувати на виноградній лози, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, ви галузки, хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Хто в мені не перебуває, буде відкинений геть, мов та гілка, і висохне, і їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого тільки забажали, просіть, і станеться вам. У цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багатий урожай і стали моїми учнями. Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас, тож перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй, так само, як я, зберігши заповіді мого Отця, перебуваю в його любові. Це я сказав вам, щоб моя радість перебувала у вас і щоб ваша радість була повною.
Ми, може, сьогодні менше займаємося виноградами, але в ті часи, коли Ісус Христос був на землі, люди багато займались, вирощували виноград. І Ісус Христос говорив до них доступно, десь для жінок Ісус Христос говорив про тісто, про закваску, те, що вони знали. Для тих, хто на полях працював, Він говорив про поле, про те, як вийшов сіяч сіяти. І для рибаків він говорив про рибалку, і так він проповідував їм доступно. І Христос порівнює себе і каже: я є виноградна лоза, ви галузки. І як галузки не можуть щось робити, приносити плоду, якщо вони не будуть перебувати на виноградній лозі. І так само нам, перше, щоб для чого нам перебувати постійно в Бозі, це щоб не бути відкинутий. Тому що я то не займався виноградом, мій тато займався, вирощував і обрізав, і коли я бачу, як обрізаються ці сухі гілки, які не приносять плоду, які тільки даремно місця займають, їх обрізають, щоб ті, які приносили плід, вони рясніше приносили, рясніше родили. І перша причина, чому нам потрібно перебувати постійно в Бозі, щоб не бути відкинутий, тому що Христос говорить: усяку галузку мені, яка не приносить плоду, Він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила. Так само сьогодні можна порівняти, подивитись на людей, тих, які, може, один раз приходять до церкви, які, може, тільки рахуються, як вже було братом переді мною сказано, які думають, що от тим листям вони щось досягнуть спасіння. Але нам, як християнам, нам потрібно не раз в рік, не раз в тиждень, не раз в місяць приходити до церкви, але постійно перебувати в Бозі, постійно перебувати в Його Слові, постійно перебувати в молитвах, в спілкуванні з Ним. І тоді Бог Він буде з нами, і ми будемо з Ним залишатись. І в цей час ми будемо проходити із Ним набагато легше з Богом, аніж без Бога. І друга причина, чому нам потрібно перебувати постійно в Бозі, це щоб приносити урожай.
І без Бога, Христос каже, без мене ви нічого не можете робити. Ми можемо щось старатись, ми можемо щось досягати. Але одного разу Бог проговорив до ізраїльського народу і каже, я чекав, я зробив все, я чекав, що він принесе добрих плодів, а він приніс диких ягід. І так само ми можемо своїми стараннями, не перебуваючи в Бозі, ми думаємо, що ми для Бога щось таке велике приносимо. Ми думаємо, що ми для Бога щось таке велике робимо і приємне, і багатий урожай для Нього приносимо. Але Бог дивиться і думає, я чекаю від тебе, що ти принесеш добрих плодів. А ми приносимо для Нього, може, часто буває, дикі ягоди, ті, які для Бога неприємні, ті, які для Бога неприємні, і щоб приносити нам той урожай, який хоче бачити Господь, який приємний для Бога, нам потрібно перебувати в Бозі. І Христос каже, я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. І восьмий вірш. У цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багатий урожай і стали моїми учнями. Щоб для Бога приносити багатий урожай, нам потрібно перебувати в Бозі. Нам потрібно триматись за Бога. Тримаючись за Бога, слідуючи за Ним, ми будемо робити добрі справи. Ми будемо робити те, що Господь хоче від нас, і для Нього це буде приємно. Тому що ми можемо, як я сказав, багато що робити, багато що старатись своїми зусиллями, але для Бога це буде неприємно. І третє, перебуваючи в Бозі, Ісус Христос каже в вірші в 7: «Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого тільки забажали, просіть, і станеться вам». Ми часто можемо молитись, ми часто можемо кликати до Бога, ми часто можемо навіть поститись, ходити до церкви, але не перебуваючи, не живучи згідно Біблії, згідно Божого Слова. Ми можемо молитись, ми можемо кликати, але не получимо відповідь. Для того, щоб отримати відповідь нам на наші молитви, Боже Слово говорить, щоб ми перебували в Бозі, щоб ми трималися Ісуса Христа, <clears throat> щоб ми виконували Його волю. Тільки так ми зможемо отримати відповідь. І послання Якова говорить про те, Яків говорить, що каже, ви просите, але не получаєте, бо не на добро просите, а для того, щоб задовольнити бажання своєї плоті. Якщо ж ми будемо перебувати в Бозі, то ми будемо саме те просити, те, що Богу до вподоби. Ми будемо просити саме те, на що Бог буде давати відповідь.
Тому що не перебуваючи в Бозі, не перебуваючи в Біблії, не тримаючись Ісуса Христа, ми можемо просити те, що нам хочеться. Ми можемо просити те, щоб задовольнити себе, свої які-то бажання. Але саме перебуваючи в Бозі, саме тримаючись Ісуса Христа, ми будемо просити те, що Богу до вподоби. Ми будемо просити те, що Бог буде давати відповідь. І у нас є багато потреб, у нас є багато молитв, які ми несемо до Бога. Насправді, в цей останній час, в цей час такий нестабільний, в час, коли йде війна, насправді є багато молитв, багато потреб. Але щоб отримати на ті всі молитви відповіді, нам потрібно перебувати в Бозі, нам потрібно слідувати за Богом. І тільки так ми зможемо отримати відповідь. Чому? Тому що так сказав Христос. І четверта причина, чому нам потрібно перебувати в Бозі, це щоб мати радість. Багато людей, вони сьогодні не мають цієї радості. Багато людей, вони живуть в страху, не знаючи, що завтрашній день принесе. Але нам, як християнам, нам потрібно, хоч і не знаємо, що завтрашній день принесе, але та радість від Господа. І Христос одного разу сказав, каже, мир вам даю, не так, як світ дає, я даю вам. Світ того миру, світ тієї радості не може дати, що може дати наш Господь. І ми можемо отримати ту радість тільки, якщо ми будемо перебувати в Бозі, якщо ми будемо триматись Бога, якщо ми будемо триматись за Ісуса Христа. І Христос каже, я є виноградна лоза, і галузка, яка тримається добре лози виноградної, вона отримає все від виноградної лози. Так само і ми, тримаючись Ісуса Христа, ми будемо отримувати радість, буде в нас мир, буде в нас благословення, будемо переживати в час страждання те, яке світ не може цього дати, і світ не може цього переживати. Але ми, як християни, які послідували за нашим Господом, ми зможемо це переживати. Ми зможемо бути радісні. І тримаючись Ісуса Христа, ми отримуватимемо від Нього не тільки якісь духовні збагачення, не тільки духовні благословення, а разом з тим і тілесні. Разом з тим Господь буде нас благословляти і в тілесному. Разом з тим Господь буде нас тримати, вести, благословляти і доведе до вічності. Тому хай Бог поблагословить кожного із нас, щоб ми кожного дня все більше і більше трималися Ісуса Христа, щоб ми все більше і більше перебували в Його Слові і слідували за Ним, виконуючи Його волю. Хай Бог поблагословить кожного із вас, хай Йому буде слава. Амінь.